Добрий день, шестикласники! Сьогодні ми знову поринаємо у цікавий світ української літератури. Давайте разом відкривати нові історії та нові враження. Починаємо наш урок. Тема сьогоднішнього уроку – художня література як вид мистецтва. У цій темі ми дізнаємося, як слова перетворюються на чарівні історії, що живуть у нашій уяві. Але перед цим давайте дізнаємося, що таке мистецтво. Всі визначення ви можете занотовувати до зошиту. Мистецтво – це спосіб передати почуття, думки та враження через творчість. Це мова, якою митці говорять із нашими серцями. Мистецтво допомагає нам побачити світ по-новому, відчути те, що важко висловити звичайними словами. Які ж бувають види мистецтва? Музика, звуки та мелодії, що торкаються душі. Театр, живі актори розповідають історії. Танець, рух тіла як мова емоцій. Живопис, кольори та фарби на полотні. Кіно, рухомі картинки з сюжетом. Література, слова, що творять світи. Література – особливий вид мистецтва. Матеріал творчості. Література використовує слова як інструмент створення образів та історій. Сила уяви. Читач сам малює картини в своїй уяві, стаючи співтворцем. Безмежність. Література може зобразити все – від найменшого почуття до найбільшої пригоди. Мистецьке світосприймання. Що це означає? Мистецьке світосприймання – це особливий спосіб бачити світ очима митця. Письменник помічає те, чого інші не бачать, красу в звичайному, таємницю в простому, історію в кожній деталі. Як письменник бачить світ? Спостереження. Уважно дивиться на людей, природу, події. Відчуття. Глибоко переживає емоції та почуття. Осмислення. Знаходить сенс у побаченому. Втілення. Перетворює все це на художній твір. Художній образ – це серце кожного літературного твору, особливий спосіб показати життя через призму мистецтва. Що таке художній образ? Художній образ – це картина життя, створена уявою письменника за допомогою слів. Це не просто опис, а живе, яскраве зображення, що викликає емоції. Особливості – конкретний і зрозумілий, емоційно насичений, має глибший сенс, залишається в пам'яті.
Приклад художнього образу. Звичайний опис. Йшов дощ, дерева були мокрі. Сухо, без емоцій, просто факти. Художній образ. Дощ шепотів таємниці листю, а дерева, мов зачаровані слухачі, хиталися в такт його журливій пісні. Живо, образно, з почуттями. Які ж бувають види художніх образів? Образ людини, герої, персонажі з характерами та долями. Образ природи, опис краєвидів, погоди, пір року. Образ предмета, речі, що набувають особливого значення. Образ символ, щось, що означає більше, ніж здається. Художній образ у різних видах мистецтва. Кожен вид мистецтва створює образи по-своєму, використовуючи свої унікальні засоби. Порівняння, як різні мистецтва творять образи. Література, слова, метафори, Кобзар Тарас, живопис, фарби, кольори, портрет на полотні, музика, звуки, ритми, мелодія туги, скульптура, камінь, глина, статуя героя, театр, гра акторів, живий персонаж. Особливість літературного образу. Використовує слова. Письменник малює словами, як художник пензлем. Спирається на уяву. Кожен читач бачить свою картину в голові. Розкриває внутрішній світ. Можна дізнатися думки та почуття героїв. Має багато значень. Один образ можна зрозуміти по-різному. Пригадаємо твори з 5 класу. Минулого року ви читали чудові твори української та світової літератури. Давайте згадаємо яскраві образи з них. Казки та легенди. Українські народні казки, образи Котигорошка, Івасика Телесика, символи сміливості та доброти. Давньогрецькі міфи, герої та боги, втілення людських чеснот і вад. Твори Тараса Шевченка. Образи в поезії Кобзаря. Тарас Шевченко створив незабутні образи України, її природи та людей. Реве та стогне Дніпр широкий. Дніпро тут не просто річка, це символ сили, незборимості українського духу. Образ України-матері, образ Кобзаря, образи природи як відображення душі. Байки Леоніда Глібова. Що таке байка? Невеликий віршований твір, де діють тварини, але говориться про людей та їхні вади. Художні образи тварин. Лисиця – хитрість, вовк – жадібність, ворона – марнославство. Ці образи допомагають зрозуміти людські характери.
Пригодницькі твори. Марк Твен, Пригоди Тома Сойера. Образ хлопчика-мрійника, повного енергії та винахідливості. Даніель Дефо, Робінзон Крузо. Образ сильної людини, яка не здається перед труднощами. Редьярд Кіплінг, Мауглі. Образ дитини, вихованої дикою природою. Образ природи в літературі. Природа як дзеркало душі. Письменники часто використовують образи природи, щоб показати настрій героїв або підкреслити важливі події. Весна – пробудження надії, літо – розквіт, радість, осінь – задума, сум, зима – спокій, очікування. Як створюється художній образ? Добір деталей. Обирає найяскравіші, найважливіші риси. Спостереження. Письменник уважно дивиться на світ навколо. Втілення в тексті. Записує словами так, щоб ожив в уяві читача. Художні перетворення. Додає емоції, порівняння, метафори. Засоби створення художнього образу. Епітети. Образні означення: золоте сонце, срібний місяць, журливий вітер. Порівняння: зіставлення одного з іншим, білий як сніг, швидкий, мов блискавка. Метафори, приховані порівняння, золото осені, море квітів. Олюднення, надання неживому властивості живого, вітер співає, дерева шепочуть. Спробуй сам. Творче завдання. Опиши свою улюблену пору року, використовуючи епітети, порівняння або олюднення. Створи яскравий художній образ. Наприклад, осінь прийшла в золотому вбранні, щедро розсипаючи листя монетки під ноги перехожим. Чому художній образ важливий? Викликає емоції, допомагає відчути, а не просто дізнатися. Залишається в пам'яті, яскраві образи не забуваються. Розвиває уяву, вчить бачити звичайне по-новому, передає ідеї, складні думки стають зрозумілими. Література і життя. Взаємозв'язок. Література бере сюжети з життя, а потім саме життя наслідує літературу. Художні образи впливають на те, як ми розуміємо світ, людей і себе. Читаючи книжки, ми вчимося бути добрими, сміливими, мудрими. Як читати художній твір? Уважно помічай деталі опису, слова, що вибрав автор. Емоційно відчувай настрій, переживай разом з героями. Вдумливо розмірковуй, чому автор обрав саме такий образ. Творчо уявляй картини, малюй їх у своїй уяві.
Твої улюблені книжки. Питання для роздумів. Які книжки ти читав самостійно? Які образи запам'яталися найбільше? Чому саме вони? Поділися з класом своїми враженнями. Підводимо підсумки. Що ми дізналися сьогодні? Література – мистецтво слова, особливий вид творчості, що використовує слова для створення образів. Художній образ – серце твору, яскрава картина, створена письменником для читача. Мистецьке бачення унікальне. Письменник бачить світ по-особливому і ділиться цим з нами. Ключові поняття. Мистецтво – творча діяльність людини, спрямована на створення художніх образів. Художній образ – картина життя, створена творчою уявою митця. Література – вид мистецтва, що використовує слово як засіб творення художніх образів. Мистецьке світосприймання – особливий спосіб бачити і відчувати світ, притаманний митцям. Підсумкове завдання. Завдання 1. Розпізнай образ. Прочитай уривок з твору, який вивчали в 5 класі. Знайди в ньому художні образи, які засоби використовував автор. Завдання 2. Створи свій образ. Опиши улюблене місце, парк, кімнату, двір, так, щоб інші побачили його очима художника. Використай епітети та порівняння. Завдання 3. Порівняй. Як би ти зобразив радість у літературі, живописі та музиці? Чим відрізняються ці способи? Література – це магія слова, що робить наше життя яскравішим і багатшим. Читайте, мрійте, творіть! Домашнє завдання. Прочитай один твір на вибір і знайди в ньому 3-5 яскравих художніх образів. Запиши їх у зошит і поясни, чому саме вони тобі сподобалися. Наш урок завершується, шестикласники. Дякую вам за роботу, уважність і активність. Сподіваюсь, українська література і надалі приноситиме вам цікаві відкриття. Якщо ви хочете підтримати наш канал, буду вдячна за лайк, коментар або підписку. Це допомагає розвивати контент і створювати нові корисні відео. Всі матеріали до уроку в описі під відео. До наступної зустрічі! Бувайте!